Починаю випуски. Я хочу відновити свій YouTube канал. Сьогодні буду робити макіяж, косметику, яку я додала в свій магазин, якою сама користуюсь, якою користуються мої клієнти, і вони задоволені. Дівчата, косметика зараз у мене європейська, це Болгарія, це Польща. І я хочу показати вам косметику, яка реально діє, дуже швидко робиться мейк і дуже приємно тримається цілий день, комфортно, я алергетик, у мене ще й чуттєва шкіра обличчя. І сьогодні буду все вам показувати. Починаю з догляду за шкірою обличчя. Спочатку буду наносити сироватку від фірми MEDDIS. Це лабораторна косметика, українська косметика. Дуже гарна якість, вона гарно зволожує, наношу на все обличчя і даю їй вібратися в шкіру. Після сироватки наношу крем денний з SPF 25 від сонечка. Це фірма REVUELE, Болгарія. Дуже мені подобається. Гарно захищає шкіру обличчя, коли зараз зима, перепади температури, то мінус 3, то плюс 2. І класно вона працює, дуже мені подобається. Цей крем гарно відновлює шкіру, підтримує правильний ліпідний баланс, і ваша шкіра буде завжди в комфорті, що дуже важливо взимку. В якості тонального крему сьогодні буду використовувати ось такий тональний крем від фірми PAESE, це Польща. Дуже якісний, він йде в форматі ось такому з лопаточкою. Я не бачу сенсу купляти більш дорожчий крем, бо цей скриває зморшки, робить шкіру сяючою, здоровою, наповненою і дуже гарно прикриває всі недоліки. Коштує такий тональний крем у мене в магазині 390 гривень. Наношу спочатку на ручку, а потім вже з ручки наношу на обличчя. Зараз зроблю на одній половинці обличчя, щоб ви побачили різницю. Дивіться, різниця. Наскільки вирівнюється гарно тон шкіри, прикриваються всі мої почервоніння, дуже гарно працює і дуже комфортний. Після того, як я нанесла тональний крем, наношу консилер. Це у мене консилер від фірми CLARESA, Польща. Коштує він у мене в магазині 140 гривень. Має ідеальний коричневий відтіночок. Дуже м'який, гарно лягає і гарно коректує форму обличчя, коректує мені носик, лобик. Зараз все вам покажу, як я його наношу. Спочатку наношу на кінчик носика. Так, і тепер Коректую нижню часть обличчя, вилиці, скроню та лобик. Дивіться, тепер симетрично все наношу на іншу половиночку обличчя. Я за вами скучила. Хочеться все показувати, розказувати. І знаєте, дівчата, це дуже приємно мати спілкування. Так, нанесла, тепер буду тушувати. Тушую тим же самим пензликом, яким я наносила тональний крем. Ось цим кабукі. Розтушовую. Дивіться, як він вже викреслює такий контур обличчя, більш темніший. Дивіться, як він коректує овал обличчя. Дуже гарний тон. Це у мене четвертий тон. В складі касторова олійка, яка ще й доглядає за шкірою обличчя. І гостріше підборіддя робить, дивіться. Дівчатка, в принципі, цей макіяж я роблю кожного ранку, бо кожного ранку я роблю ідеальний мейк, бо йду на роботу в магазин. І хочу, щоб дівчата бачили, що я також не просто це показую, а я ще й цим користуюсь. Коректор, консилер для обличчя темненький коштує у мене в магазині 140 гривень. І тепер консилер. Консилер я раніше так часто їм не користувалась і я не розуміла. А зараз я без нього не можу. Можна не нафарбувати очі, але консилер ви маєте обов'язково використовувати. Такий консилер від фірми CLARESA, це 0 світліше, 01 тон у мене. Я їм користуюсь, вже воно постиралося номерочки, але це найсвітліший. Коштує він у мене в магазині 220 гривень. І він дуже гарно висвітлює, м'яко лягає ніжною таким покриттям і гарно коректує обличчя. Зараз вам покажу, куди я його наношу. Я коректую товщину носика, наношу ось так, сюди, наношу під нижню губку трошки. І, в принципі, більше нікуди його можна не наносити, тільки сюди. Зараз розподіляю просто пальчиком, і ви побачите різницю між цим половиночкою обличчя і лівою. Я зменшую носик. Дивіться, наскільки він скоректував носогубочку, щічку. Терпіти не можу, коли я втрачаю вагу, а потім набираю. Воно завжди відображається на обличчя, а мені це не дуже подобається. І як тільки я набираю якісь 300 грам, мені здається, у мене набираються щоки, а вони мені якось не подобаються. І дивіться, консилер, як він скрив все і вирівняв щічку.
Дуже гарно наноситься, гарно впитується. Сюди не наношу. Дивіться, там, де у вас є складочки, де у вас веко. Я не буду наносити, щоб воно не забивалося нам зморшечки і їх не підкреслювала. Ну ось, дивіться, половиночку зробила. Ну, є ж різниця. Тепер робимо цю половинку. І ще ставлю манесеньку крапочку ось сюди, щоб трошечки підняти носик. Ось так. Розподіляю пальчиками. Мені дуже подобається консилер, робить дива. Тепер оця крапочка. Ми її просто вбиваємо пальчиком, і вона піднімає носик. Ну, мені так здається, що виглядає він саме так. Клас. Дівчатка, тепер обов'язково ми консилер маємо закріпити пудрою. Сьогодні буду використовувати ось таку звичайну пудру від фірми PuroBio, це український бренд. Але ви можете використовувати любу світлу пудру або прозору. Вона буде дуже гарно фіксувати консилер. Перед тим, як ви далі починаєте робити мейк на очах, консилер треба прикрити. І якщо навіть десь тіні просипляться, ви зможете прибрати дуже легко пензликом їх. Все, зафіксувала. Сьогодні я тіні буду використовувати ось ці 202 тон від фірми PASTEL. Мені дуже подобаються кольори. Коштують такі тіні у мене в магазині 200 гривень. Дивіться, вони йдуть 6 тонів. Є теплі 3, між собою дуже гарно поєднуються, і є холодні 3. Сьогодні будемо малювати холодними, але теплі я також дуже часто використовую. З цією палеткою для обличчя мої зелені очі ніколи не виглядають втомленими. Тобто не треба підлаштовуватися, ви можете мати ось таку одну палеточку і гратися. Для повсякденного мейку вона ідеально підходить. 202 тон коштує такі тіні у мене в магазині 200 гривень. Беру пензлик і починаю наносити. Спочатку світлий тон, світлий холодний. Розподіляю повністю по верхній повіці, трошки уходячи нагору. Роблю таку підложечку. Тепер темним тоном піднімаю куточок.
Ось так підняла, а потім його підтягнула догори. І затемнила ось цю складочку, також витягнула її. Потім ми розтушуємо, але дивіться, форма ока вже інша. Тепер на лівому оці. Так, нанесла і зараз буду тушувати. Тушую ось таким пензликом біленьким. Дивіться, як класно вийшло. Тепер буду малювати стрілочку. Стрілочку буду малювати ось таким олівчиком від фірми PASTEL. Це коричневий тон, номер тону 414. Він водостійкий, дуже якісний і гарно промалює і зробить стрілочку, яку я захочу. Триматися вона буде довго, бо я її закріплю зверху тінями для повік. Малюю від куточка зовнішнього до середини повіки. Тепер його потовщую хвостик і підіймаю далі. Ось така стрілочка вийшла, трошки її потовщу. Дивіться. Тепер промалюю на лівому оці. Візьму пудру, бо так може не побачити. Головне – це однаково витягнути стрілочку. А вони виходять різні. Тепер цю підтягну. Ось так і граємося. Інколи виходить так ідеально, а інколи зовсім не виходить. Так, мені подобається. Тепер трошки розтягну. Олівець такий коштує в мене в магазині 110 гривень. Дуже якісний. Коричневий буденний мейк. Воно буде добре поєднуватися, тим більше, що в кінці ми зробимо губки. Зараз для того, щоб губи дуже не пересихали, нанесу бальзам для губ. Бальзам для губ – це фірма QUIZ, Польща. Ціна такого бальзаму 95 гривень. Який він комфортний. Тепер я фіксую стрілочку тінями для повік. Фіксую темними тінями. Трошечки беру і фіксую. І ось так розтягую. Олівчик треба закріпити обов'язково. Перевіримо. Дуже гарно вийшло. Там, де середина повіки, трошки розтушую, щоб був більш м'яким переход. А далі стрілочку чіпати не буду, хай буде більш виражена. Тепер нижня повіка. Нижня повіка також я її підкреслюю трошки нашим олівчиком від PASTEL.
Далеко я не завожу, бо мені не подобається, коли дуже чітко прокреслюється нижня повіка. Нафарбувала. Тепер пензликом треба розтушувати. Тушую. Тепер фарбуємо вії. Ось ця туш від фірми QUIZ називається Icon, дуже крута. Коштує вона у мене в магазині 200 гривень. Вона має ось таку мега-щіточку, яка одним взмахом промальовує вії. З цією тушшю вам більше нічого не потрібно, ніякої бази, вона робить диво, вона робить просто одразу шикарні вії. Зараз промалюю. Вії у мене невеликі, вони коротенькі, ну мені так здавалося, поки я не почала використовувати ось цю туш. І вона не сипеться, тримається довго. Дивіться різницю. Тут профарбувала, а з цього боку ще ні. Наносимо. Якщо ви трошки не попали, де щось не так вийшло, то нічого страшного, ви берете ватні палички і прикриваєте, витираєте те, що ви там десь не то намазюкали. І це нормально. Перші рази ви будете так коректувати, а потім тиждень-два, і ви будете вже дуже швидко все профарбовувати. Профарбовую вії тільки з кінця, серединку трошки зачіпаю, але дуже активно не профарбовую. Мені хочеться підняти саме зовнішні вії догори і зробити гарний акцент. Для брів буду використовувати олівчик від фірми PASTEL. Дуже гарний олівчик, гарно тримається, водостійкий. Ціна такого олівця у мене в магазині 180 гривень. І це у мене тон 13. Він іде такий коричневий. Я б не сказала темно-коричневий, бо темно-коричневий – це 15-й тон, 13-й трошки світліший. Я викреслюю брови, мені подобається робити їх зараз трошки іншою формою, ніж раніше я малювала. Я їх роблю більш такими ліфтингуючі обличчя, бачите? Починаю трошки нижче, потім подовжую і дуже довго не веду. Просто підняла і зупинилася. Мені подобається, у мене повідростали трошки бровки, я сама собі їх зараз коректую, мені подобається. Тепер ось тут профарбовую, там, де немає, трошки є пробіли в бровках, а потім буду тушувати.
Профарбувала. Тепер ось таким звичайним пензликом я тушую олівчик нагору. Фіксую брови. Тушю для брів фірма Callista, це 03 тон, темно-коричневий. Вона профарбовує бровиночки і фіксує форму. Не ідеально фіксує, вони виходять такі живі, тобто вони будуть збиватися на протязі дня в різні трошечки сторони, але мені подобається, як вона працює. Мені просто головне, щоб всі бровиночки були в одну стороночку і були правильно профарбовані. Тобто неправильно, а рівно, бо я зараз і брови не фарбую якось так, тільки туш для брів і все. Цього мені достатньо. Дивіться, ну як? Ну, є різниця. Зараз промалюю ліву бровку. Знову беру цей олівчик від PASTEL 13 тон і роблю однаковий початочок. Піднімаю, а потім трошечки подовжую. Тушую гарно. Все одно олівчик залишиться і форму бровок нам підкреслить. Але ніяких різких ліній. Так, профарбувала. Тепер тушю для брів закріплюю. Профарбовую бровиночки і фіксую форму. Дивіться, брови готові. Так, хайлайтер у мене від фірми PASTEL. Це у мене 320 тон. Він іде зоряний пил. Дуже гарно сяє. Дуже гарно сяє. Я не знаю, бачите ви? Мені дуже він подобається. Він легкий, дуже такий мілкий і робить просто шовкове сяюче шкіру обличчя. Так, беру пензлик і починаю. Роблю ось тут сяяння. Верхню губку ось так затушовую. Трошки люблю от сюди наносити замість рум'ян. У мене просто рожевий підтон шкіри і щочки саме по собі вони такі, знаєте, вже мають колір. І я інколи рум'янами не користуюсь. Хайлайтер «Зоряний пил» коштує він у мене в магазині 220 гривень. Далі губи.
Буду профарбовувати контур олівцем від фірми PASTEL 205 тон. Він найкращий нюдовий олівець, він гарно промальовує, робить дуже модну колір губам. Тобто контур робить універсальний. Якою помадкою ви не користувались, ось цей універсальний тон зробить ідеальним контур. І зараз трендово, коли контур трошки виділяється. Тож бавтеся, грайтеся і не стримуйте себе. Спочатку роблю ось таку галочку, потім з'єдную. Тепер нижня. Бальзам для губ просто впитався в губи. Трошки тушую олівчик, трошки всередину губок. Так, затушувала. Ціна такого олівчика у мене в магазині 160 гривень. Помада сьогодні у нас буде ось ця PAESE на рисовій олійці. У мене це тон 107. Коштує така помада у мене в магазині 420 гривень. Вона має матовий фініш і дуже комфортна, зовсім не сушить губи, гарно працює і робить настрій. Ви її не відчуваєте, вона не розмазується, гарно тримається, дуже гарна якість. Якщо олівець у нас іде натуральний, то помадка у нас ця йде трошки рожева. Пильна трояндочка. Лягає ідеально, дуже гарно виглядає. Подобається. Зверни увагу, якщо ти шукала якісну помаду, люксова якість, але дуже приємна ціна, то зверни на неї увагу. Так, ну що, макіяж закінчила. Дівчата, люблю вас, ціную вас, чекаю на ваші коментарі і до нових зустрічей!